Так, а зараз я покажу, як додати товари на сайт через сам модуль магазин. Клікаємо «Добавить товар». Пишемо назву. Я вирішив додати цей товар. Турон, Турон. Копіюю. Тут вставляю назву. Тут вставляю сам опис. Також беру, копіюю це все, опис товару. І вставляю в сторінку. Тут появляється, бажано потім виділити. Тут клікнути, розтягнути по ширині. Далі клікаємо, так як це відноситься до солодостів, то тут клікаємо вже категорія створена, і тут просто клікаємо сладості, галочку ставимо. От і все. Тут пишемо ціну якусь там, наприклад 10 євро. Для прикладу. І лишилося клікнути «Задать мініатюру», картинку саму товару. Клікаємо «Задать мініатюру». Відкривається. Клікаємо «Загрузить файли». Можна тут клікнути і вибрати який файл, а можна «Вкусная Іспанія». Я вже цю картинку раніше зберіг, тому я просто її кидаю, пересуваю сюди і сюди. Просто кидаю і все. Так, тут пишемо настройки. Можна тут так лишити, як є, а можна написати також Турон, Турон. Звичайно, краще писати назву до всіх картинок, так як це пошукові системи Google і Яндекс розпізнають назву. Можна і навіть тут в описанні вставити. Далі задаємо розмір. Розмір одного зображення товару. Ну тут, в принципі, нормально стоїть. Але тут бажано задавати розмір 150 на 150, якщо квадратна картинка.
І клікаємо «Задать мініатюру». В принципі, все, лишилося клікнути «Опублікувати». Так, переходимо на сайт. Вже тепер, коли ми тут клікаємо «Сладості», от бачимо цей товар Турон, Турон, що я тільки що додав. От тут можна відкрити картинку. Ну, єдиний недолік, що тут товари, якщо в такому режимі додати, то вони відображаються так, як тут ковбаси, якщо так наступний товар. Але це дуже просто і дуже швидко їх можна додати. Так, і ще по настройках самого модуля магазин. Тут є настройки на панелі і магазин. Тут дуже багато настроєк. Ну, тут все вже я основне таке налаштував, що можна було. Тут сама презентація. Це вже як товар відображається на сайті. Ну, тут деякі опції відсутні, так як вони доступні в платній версії самого модуля. Ну, тут все одно можна дещо задати деякі налаштування, наприклад, скрыть кнопку «Добавить в корзину», параметри модуля, показати рейтинг товара, показати доступність на складі, доставку за кожний товар. Ну і тут настройки страницы товара. Тут ми дуже нічого не можемо наставити, так як це не платна версія. Показати список категорій можна. Тут клікнути, да, воно буде показувати всі категорії. Там хамон, сири, ковбаси. На сайті буде вже потім показувати. Ну і тут ще багато налаштувань, можна тут поекспериментувати, ну але краще, якщо щось змінювати, то дуже добре читати, тому що можна щось нацикати.
Тут також ті розміри картинок можна стандартні, обрізати мініатюри, що їх, якщо, наприклад, картинка не квадратна, а картинка прямокутна, то боки буде обрізати, а можна, що просто буде якби зменшувати або розтягати картинку. Ну, тобто краще зразу, коли картинка квадратна. Тут же яка програма буде відкривати картинку в великому розмірі. Ну, тут вже, в принципі, я налаштував. І все, якщо ми щось змінили, клікаємо «Сохранить изменения».